Ви дивитеся шоу «Може бути гірше». Шоу, в якому бійці читають одне одному жарти, які їм написали. Раптом щось здається вам занадто або недостатньо, пам'ятайте, може бути гірше. Хто з ким сьогодні грає?
З ким я сьогодні граю? З найкращою людиною, яка може пожарити картошку, виходить. Картоплю. <laughs> Ну, бульбу, ладно.
Бульбу. Андрій Безсмертний, білоруський доброволець, или, як називають лукашисти, змагари. Чина насправді гуляв з дуже гарною людиною і дуже крутим бійцем. Знаю не понаслышке від свого близького-близького побратима, тому тільки повага.
Так само, друже. Добрий вечір, да. Денис, український військовий. Зараз виконую там завдання певного роду на фронті, сам з Харкова. Сьогодні будемо намагатися шуткувати з Андрієм. Как мы, цуефа или...
Раз, два, три.
А, а начинается как это, первое там типа, или без різниці?
Камень, ножа, бумажа, три бомжа. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Видал? Вы поняли, да?
Я починаю шуткувати, так? Як би називалась третя штурмова в Другу світову? Йоу. <laughs> Поговорили. Ну, друга...
<laughs>
Це була б друга штурмова.
Хорош.
Зараз та початок практично третьої світової.
Базара нет, базара нет. Яку військову допомогу передав би українцям Хогвартс? Дрон Візлі, брат.
Ну, практично, да, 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 да.
Примерно то же самое.
Що найстрашніше може статися на вулиці трактористів?
Все в Белоруссию пахнет везде. Блядь. Сразу за трактором. Вы специально меня позвали, чтобы надо мной издеваться? Що, брат?
Поранення.
<laughs> Е, Як чоловіку перехотіти купити мотоцикл?
Ще, <laughs> ще раз.
Як чоловіку?
Чоловіку?
Пиздец, а не спеціально. <laughs> Як мужику перехотіти купити мотоцикл? Перевестись в роту мотоштурмовиків.
Ну, інтересна жіночка, я думаю, ти її знаєш, да? Де Аліну Кабаєву в рот?
В Кремле.
Е, ну, практично, та де її тільки не в рот.
<laughs> Бля, почему ему смешнее шутки написали? <laughs> Чому кадирівці не їдять гімно?
Не їдять?
<laughs> Не їдять.
Чому їдять?
Бо це канібалізм.
Канібалізм? А що канібалізм?
Ну, когда люди...
Вони на сваї, на сваї їдять.
<laughs> Не понял, да? Ще раз.
А ну, по...
Чому кадирівці не їдять гімно?
давай, давай. Не їдять гімно. Ну, от їдять.
Тому що...
<laughs>
Бо це канібалізм.
Ну, добре. Що думає військовий, коли бачить новий Range Rover за сто двадцять тисяч? Що буквально двадцять років війни і його привезуть, як корча мені на фронт.
<laughs> Так і да. Де найспекотніше у Росії? Чому не на Росії? Де найспекотніше на Росії?
Блять. Не знаю, везде.
В кемеровських торгівельних центрах.
Ну, теж, да, да, да. Що спільного між російською українською війною та грейпфрутом?
І те, і те, якщо придивитися, більше схоже на що? На пизду, правильно. Я думаю, кожен військовий був колись десь в ній.
Угу. В грейпфруті.
Да, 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 іменно в ньому.
Що таке безхві- безвихідна ситуація? Коли чуєш прильот і не чуєш виходи.
Да, да, це вона іменно. Що найцінніше нам е, можуть передати країни НАТО?
М, Переживання свої?
Ну да, але у них є один е, важливий ресурс, тим паче для нас, для військових, він дуже потрібен зараз. Ну, депортація, звісно. Це ті, хто ну, петлянули, виходить.
Депортацію?
Да, депортація чиків. Така шутеечка, да?
Базара нет.
Ну,
Шутки да не шутки. Як називається процес, коли дитину проти її волі відправляють на літо в село?
<laughs> можна пошутити, да. Копання картошки.
Ну, ну, специально, да, вот это все. Бабусификация.
Ну да, да, да.
<laughs>
Чому Путін так хоче захопити Краматорськ? Ну, по-любому бачу відоси якісь там.
В д*** хочешь попасть в Краматорскую?
<laughs> Щоб нарешті працювати в місцевій дрочильні.
<laughs> Жена потом будет задавать вопросы, откуда ты знаешь про какие-то др- Это мем.
Так ні, ну це, це відео, розумієте, це відео, це меми, ну, жарти.
Да.
Нічого.
Женщинам не объяснишь. Який цифровий код операції, яка має невеликий відсоток ймовірності успіху і високі ризики?
Один.
Що обично губиться?
Туз. <laughs>
<laughs> Очко обычно губит двадцять один тому.
Да, да, да. О. Чому після поразки не мобілізували футболістів збірної України? Так, на фронті така оборона не потрібна просто, розумієте?
Де пісюни російських військових виглядають природно?
На стіні.
Ну, почти, я б тоже так, если бы писал шутку, сделал. На деревах.
<laughs> На деревах. Яку фразу можна почути від речника Міноборони на сеансі у психолога? Поки гештальт не прокоментує, я нічого не можу сказати.
Де в Москві вже не такі прикольні теракти?
В Крокус-Сіті?
За МКАДом. <laughs> Это хорошо. Чому потрібно пропускати дівчат уперед?
Ну, по древній традиції е, було так, що їх пускали дівчат вперед, тому що якщо в печері дракон, її там жигав, а ти там втікав просто і все. <laughs>
Щоб зібрати інфу. <laughs>
Ну так, так. На чому літають еф пі вішки мобілізованих гопників?
М, Блядь, хотел сказать на Балтике девятки, потом, блядь, <laughs> простите меня.
На чому літають еф пі вішки мобілізованих гопників? На йопта волокні. Йопта.
Що відбулося двадцятого січня після інаугурації Трампа? Чергове, надважливе.
Да, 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 так і є. Який найвлучніший синонім можна підібрати до йо мегаза хуйня, яка нікому не всралася, бо ні на що не вплине?
Арестович?
О, ну, це да, це десь, десь приблизно там, він так само там знаходиться. сімнадцятий пакет санкцій.
Хорошо. Що Рональд Макдональд може покласти собі у розгрузку?
Я не знаю, ну. Снюсик.
<laughs> Три рожка.
Як звуть людей, які потонули в Тисі?
Байдарки.
<laughs> Байдарки, нет. А? Ну ладно, утеканты.
Утиганты.
Да.
Это те, которые уже по течению снесло.
Получается, да, их потом подсаком ловят.
Який колір бісить українських феміністок? Розовый.
А чё?
<laughs> Это тонко, Витя. <laughs>
Ви подивилися шоу «Може бути гірше». Підпишись на канал, постав лайк і напиши коментар. В коментарях ти можеш написати жарт, який ми візьмемо в наступний випуск. Або ні. Коли писатимеш коментар, пам'ятай, може бути гірше.